Так, доброго раночку. Любенькі, дорогенькі, сьогодні день сонця. Таке перший день за багато, за багато времени. Що на дворі сонечко, на дворі прям так по-зимньому. І мороз трошечки є, і сніжок трошечки є, і сонечко прям світе хороше таке. Так що руки не опускаємо, хвостики не опускаємо, живемо далі. Займаємося то також, крім того, що от війна, займайтесь своїми ділами, своїми сім'ями. Війна, війна, понятно, це. Ой, це боль, це все, це все. Ну, все-таки треба переключатися трошечки на свої справи. Знаєте, тому що можна так зачохнути. Ну, таке моє мнення. А ви там як думаєте, напишете. Писателі напишуть. То новості вже надивилась, зняла відео. Ніколи я ті новості не дивилася, вам скажу. Не хочеться і залазити в ці коментарі, ну, по коментарях. Ніколи я ці новості не дивилася і дивитися не збираюся. Нема время. Якщо у вас время є там новості дивитися, от в мене чогось времени цього не вистачає. Щось тут балакай, то я скоріше мультик якийсь там Совєтського Союзу, правду кажу, поставлю, і він собі балакає, щоб трошки веселіше хоч якось на душі було. І все. Ніякі новості, те, що показує карта. От мені інтересно було подивитися, якщо карта показувала колись весна, там земля почне цвісти, пахнуть. Подивитися, я подивилася. Все, новості, заходьте, дивіться новості. Якщо вам інтересні новості. Так, чашечки, трошечки скажу, з носочками, свічечка, річні свічки. Я знаю, там є люди, яким це не нравится, ця реклама. Ну таке, відкривайте свої канали. Вам мій відповідь на це все. Відкривайте свої канали і нічого не показуйте, нічого не розказуйте, а хочете, все показуйте. Ваше право. Так само, як і мій канал, який йому вже 2 роки, считай, я маю право показати все, тим більше все йде через налогову. За все платиться налог. За чашечку, за свічечку, за зо мною розклад, який ви зробите, за все ми платимо налоги. Так що успокойтесь, розслабтеся і получайте удовольствие. Все, коротенько. Це сказала, вайбером тільки пишемо, на вайбер я отвічу. Якщо отвічу, дивлюся, яку колоду, ми на вороні візьмемо своїх любимих. Подивимося <clears throat> тему, щоб дуже не застрявати нас нам в ліричних яких відступленнях чи вступленнях.
Давайте, от мені хочеться подивитися опять, в новостях такого не покажуть. Давайте подивимося ми з вами, от яку Україну Зеленський залишив. От він прийшов, ми знаємо, яка Україна була, як його вибирали ми. І от яку Україна після Зеленського. Ось маленька пісюлечка, нічого тут, просто вопрос, якою він залишить. Яке його правління от було. Понятно, війна, ну, знаєте, на війну можна все списати. На війну можна все списати, ну от як карти бачать. Интересно, чи така Україна, як велосипед колись там у вечірньому кварталі показували, що по частях розкидана, чи не така? Хто не помне, вспомніть. Велосипед той, що він показував, да, це все шутки були, ну, бачиш, в кожній шутці є більше, ніж шутка виходить. Понятно, це все нельзя казати, це все нельзя, ну, теж поступати так, як поступають вони з народом, з українцями. Тоже, я думаю, ніхто їм права такого не давав. Так, давайте подивимося. Україна після Зеленського, якою він залишить її, яке його правління. Давайте спитаємо, яка вона зараз, ця Україна. От при ньому на сейчас, на зараз, от як карти бачать Україну, нас, українців, от як люди бачать на зараз. Люди виживають. Яка вона на зараз, Україна? Даже карта, щоб чітко показувала, понімаєш, в кожного в голові вона разна. От в кожного в голові в нас, ну от Україну довели, ну в кожний, як сказати, Україну довели до якоїсь там черти, ручки. Ну в кожної людини в голові воно по-своєму, тому що от карта показує, кожен там, ну, вкладає в це, от в оце речення, яка Україна зараз, вкладає своє. Нема того, щоб сказати по карті одне мнення на всіх. Тобто Україна розділена. Одні заробляють гроші на Україні. На війні, значить, в Україні. Тобто чітко заробляють гроші. Других вважають дураками. Тому що, може, є ще такі люди, які там стараються за правду. От. Вони йдуть по карті дурака, тобто їх вважають дураками. Запхали десь далеко, відкриєш рот, підеш, понятно, куди підеш. Треті прості люди. От Україна ділиться, ну, як сказати, на три частини, не по Не по областях, не по землі, а от по людях. От Україна ділиться на три частини. Одні фактично заробляють гроші. Я б сказала, вони фактично навіть проти того, щоб остановилася війна. Щоб війну прекратити цю. Победа, не победа, не буде тієї победы, яку ми собі думали там в начале війни. Може, колись вона й буде, ну не зараз. Не при нас, може, і не при цих правителях. Ніхто, ну як кажуть, ніколи не кажи ніколи, але в то же время я не бачу зараз по карті, щоб ми, от, як сказати, з чого почалась війна, фактично вона туди, на ті границі, на ті території, от вона туди вернулася. Ні, такого нема, такого карта не показує. Тут хоча б якийсь мир наступив в Україні. От одна категорія людей, які заробляють, і вони во главі цього всього, тому що вони по первій карті йдуть. Вони підбирають оті пентаклі, де тільки можна на цій війні. Де тільки можна, там і підбираються оці пентакльки. Тобто оці фінанси. Другі, ну, другі, може, ще там в душі в них, знаєте, як сказати, в душі дійсно боль за Україну, боль за те, що происходит, люди розуміють, що происходит, люди не дурні, ну, фактично їх роблять, чи так от ситуація складається, що вони там десь як дураки сидять. Грубо, ну правильно. А може, й неправильно. Ви напишете там, писателі напишете. Проще, чим свій канал зробити, писати там під кожним, ну, любо де, любо на якому каналі. Мій, не мій, писати там коментарі. Чим щось дійсно зробити в житті своїй, от дійсно щось. Взяти, відкрити канал. Правда? Правда. Ну, це ваше право. І треті люди, і третя категорія людей — це такі люди, мабуть, як ми з вами, прості люди, які, понімаєш, які через що й дивляться ці розклади, через що дивляться оце все, через що, чого дивляться, тому що стараються десь інформацію. Десь витягнути інформацію, хоча б понімати, що, де, як. Чого це все почало, чого це з нами, чого це зараз, хто в цьому, ну, понімаєте, от оце, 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 оце. Оце примерно так карта показує. Яка Україна на зараз. Ну, яке його правління? Давайте подивимося. Це люди, які розділилися, от три категорії людей. Фінанси, ну, тобто, типа за справедливість, дійсно, ну, за те, щоб якесь правосуддя було в Україні, якесь поняття того, що по закону, не по закону, прав, не прав. І люди, яких оставили ото так. Додумайте. Додумайте, яке його правління, правління Зеленського, яке воно?
Да, було бажання в людей, було желання в людей, ну, от поміняти щось в Україні. От починається карта з карти желань. Тобто в людей желання було от поміняти щось в Україні. Считали, що прийде людина, він та людина, яка зможе щось поміняти в Україні. Яке його правління? Ну, ось він. Вода. Вода. Ось король кубків, или водний знак, не знаю, хто він там такий, или просто вода. І брехня. Вода і брехня. Яке його правління? Правління, яке построєно повністю на брехні. От я карти, ось мої руки, я не під столом десь там їх, чи там текст заготовила, ось я вам витягую і показую карти. Ось король, ось карта луны, ось карта боротьба. І карта був вибор, да, був вибор по-другому. Як то по-другому, піти по другому путі, так сказати. Ну, цей вибор посчитали, що нікому не нужен. І от люди, боротьба людей, от боротьба людей, желання людей поміняти щось в Україні, ну, от те, що зв'язували ми з ним, так сказати. Прийде він, от поміняється щось в Україні. Фактично прийшов він, приніс брехню, якої ще не було, мабуть. Ну, в таких количествах і так. Ну, не було того, що не було крові скільки. Прежде всього. Не було, тому що крові скільки не було. Ну, тут по луні. І тепер, бачиш, карта, Україна взагалі зайшла, от при його правлінні Україна зайшла в луну. Тобто непонятно, непонятно, ніхто не розуміє, от як далі, що далі, з ким далі, чого так, хто враг, хто не враг, хто вообще, хто. Кому ми нужні, хто нам нужен, з ким ми дружимо, з ким ми враждуємо. Тобто, взагалі, це по карті, тут його не поняття. Ну, він же ж випав король. Именно не королева, а именно от фігурна карта перва короля. Водний знак або людина, яка вміє воду в вуха лити. Хорошо. Артист. І Україна після Зеленського, якою вона, ну, якою він залишить її. Все одно, я ж так думаю, це ж можна казати, що це ж не цар, який буде до кінця днів своїх правити. Так же? Значить, це ж нічого тут такого немає, правильно? Все одно ж мінялись президенти, і не такі, як він уходили, або їх уходили, ну, то есть. Яке його правління? От побачила, яке правління. Правління, яке по луні йде.
Яка Україна після Зеленського, яка вона залишиться? Ну, яка залишиться? В ловушки залишиться, в клітку. Загнали Україну ні туди, ні сюди. От тобі границі закриті, і покамість вони закриті, і клітка, в якій Україна оказалася. І до того ми були інтересні, мабуть, для всіх. Після цього ми ще інтересніші будемо для всіх. Я вам скажу, границі як закриті з однієї сторони будуть, з другої сторони більш будуть відкриті кордони. Ну, може, через те, що війна, ну, кордони як з однієї сторони закриваються. Так, якому? Багато тайн, багато тайн, багато брехні, багато, багато чого буде відкриватися по ходу. Ну, от багато, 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 багато. Верховна жриця — це карта сплошної тайни. Це все, що робилося, ми його не понімали, не знали. Ні одного процента із 100. Ми не понімали і не знали, що робиться, як робиться, і що за цим усім все, ну, що за цим подрозумівається, так сказати. Ну, то ця брехня, от Луна, Верховна Жриця, от вона Україну, як Україну, от як люди загнали, от те, що загнали. Да, нема стабільності в дітей. Тобто після його правління, саме головне, що карта показує, нема стабільності для дітей. Тобто батьки, примерно, не понімають, і ще якийсь період і не будуть понімати, от що дітей жде тут в Україні. Так. Дело в тому, що я б сказала по карті, понімаєте, от без нього війна закінчиться. Без нього. От без нього закінчиться війна. Тобто поставиться точка у війні без нього. Я от те, що вчора ми балакали, примерно там літо, кінець весни, літо, я від тих слов, от показує карта, воно на каналі, воно буде відео, будемо дивитися потім. Ну я б вам сказала от далі, от по карті без нього. Закінчення війни буде без нього. А чого? Як то різко переміни для нього падають. То що його на будуще ніхто не бачить. Понімаєте, його в будущем, ну як в політиці ніхто не бачить. В Україні чи десь іще там. Ну от його ніхто не бачить. Його будущого в політиці його немає. Понімаєте? І його всіми путями, якщо по карті, от як він залишатиме, його постараються, знаєш, як положити на лопатки. От завести, ну, от ситуація буде така, там, де людина і лапки свої підніме. Ну, тобто, от з усіх сторон як зажиматиме, зажиматиме, зажиматиме.
Ну, саме головне, що карта показує, що мир без нього. Хоча в мене є відео там в спонсорському каналі, на спонсорському, ну там, де спонсорство, там одне чи два, чи три відео, небагато. І там є відео, ну от з Зеленським зв'язане відео, чи закінчимо ми війну при ньому. То там однозначно можна зайти і подивитися, однозначно, що ні було. По карті було ні. Бачиш, постараються його, ну, постараються його всіми путями, щоб закінчення війни було без нього. При ньому взагалі смерті. От він взагалі людина, яка біля нього смерті. Крутяться, крутяться і крутяться. Понимаєте, він людина, яка притягує до себе, і от він. Якою залишить він? Покаліченою. Якою залишить він Україну? Покаліченою. Покаліченою і без миру ще. Мир, якщо по карті, прийде без нього. Тобто остановка війни, всього, вона вже прийде без нього. І будуще України фактично воно без нього. Там він собирається на другий срок чи не собирається, не знаю, ви там по новостях можете бачити. Ну от будуще без нього, України будуще падає без нього, зовсім без нього. Його як-то постараються, ну, просто ослабити наскільки, понімаєш? Тому що понімають люди, що от люди, хто там за кордоном чи тут, понімають, що там, де він, там смерті. Людина добровольно не готова остановитися в цьому всьому. Ну, що Україна після Зеленського? Давайте три карти, яку він залишить. І воно ж нічого не дає. Хай там люди йдуть на смерть, хай їх ловлять, як собак, там туди посилають, все. Ну, діло в тому, що воно ж нічого не дає. Якби ж якийсь результат був для України, чи там от дійсно, воно нічого не дає, воно з пустого в порожнє. От вода, як з кубка в кубок, переливається з пустого в порожнє. Нічого ж воно не дає. Оці смерті фактично на сейчас, от на сейчас ми балакаємо, вони нічого дуже не дають. А що може дати? Ну от хорошо. А що може дати? Ну от якийсь результат. Що може дати? Ну, да. Королева опять карта бачу. Королева. Королева, яка буде залічувати ці рани українців. Яка буде, ну, по карті так, а як там буде, так будемо бачити. По карті це карта. І королева, яка буде залічувати рани. І жорстока, жорстка королева, яка не кубком іде, не королем кубків іде, а йде королевою мечей. От що може остановити? От якась десь якась вилізе, вийде, ну от побачимо ми якусь, може, діятельницю, якась, яка буде фактично, вона буде оці рани українців, вона буде Ти розумієш, від її рук іде якась справедливість. От знаєш, як по новостях сіли, подивилися, фух, от є правда. От примерно отак карта показує. Сіли, відкрили новості, які ви там дивитеся, ну подивимося всі разом. Подивимося, якусь новость нам скажуть, і карта победы. Ось карта победы. Ну яка победа? Хоча б остановка цього всього. Не вбивали. Сіли, подивилися і поняли, от українці поняли, що є справедливість, є якісь сили, які справедливість несуть ще на цій землі. Що ще не все так погано. Хоча нічого поганого, погано, понятно, війна погана. Все одно, от розумієте, от я коли сама собі думала, думаю, блін, отак воно, знаєш, от воно так українців. Хоча я вам от було відео, я знімала, я вам кажу, будуть в Україну лізти всі. Будуть хотіти в Україну всі. Тому що те, що українці проходять, ну як сказати, не з високо піднятої голови, ну все одно проходять. Зціпили зуби і проходять. Нравится, не нравится нам, так в Україні, не так в Україні. Ми проходимо це все. То в других странах, якщо це буде, а це буде. Особливо воно в сторону Європи йде. Я не знаю, туди в другі сторони, особливо воно в сторону Європи. І це не обов'язково, що Росія буде туди щось кидати. Може прийти неожиданно щось інтересне. От візьмемо, знімемо про Європу відео. Слідуюче. Понимаєш, то люди будуть більш, понимаєш, чого? Тому що люди там не готові. Ми більш живемо такою життю, що ми, знаєш, як закалка якась є. Хай не війна в нас кожен день, но в то же время закалка. На 3 тисячі гривень, а ну, дуже в Європі хтось виживе. При цих цінах, які в Україні. І це що, воно не закалює людину? Тобто людина приловчилася жити в таких умовах. Да, летить, да, кожен день, кожну ніч у нас. От у нас кожну ніч зараз летить, гуде, бахкає. Ну, то есть, ну, війна йде, війна, це не те, що десь словами вона йде. Йде війна. Королева, королева, і бачиш, що внизу завжди колоди те, що від нас закрито. А від нас закрито, от я чогось взяла і перевернула цю колоду, а від нас закрито, що вона фактично принесе якийсь мир. Оця жінка принесе якийсь мир. Не знаю, що це за жінка, повірте, не знаю. Ну, карта показує. От перша карта там короля кубків показала, друга фігурна карта, ось королева мечей. Ось. Королева, яка буде фактично от боль українців, от вона буде з цією болю справлятися, тому що вони є. І ранені, і поранені, і контужені, і полуживі, і полувсякі разні.
І от тоді тільки Україні падає. Не бачу. От я перший раз би сказала, не перший раз, було відео. Було відео на спонсорському каналі. Там я дивилася, чи із Зеленським ми, ну, закінчимо війну чи ні. Ні, показувала карта, що ні. А що це за дама? Ну нам покажи сьогодні. Що це за дама? Дама теж яка боль пройшла в житті. Тобто теж життя непроста. Ну, її це робота. Діло в тому, що це її робота. Ну, через роботу свою. Що це за дама? Ну, що це? Що тут енергія, тут по-новому все. Ну, не знаю, яка це дама. Дама, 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 дама. Все время пада дама. Звідки ляти? Звідки ляти? Тут бачиш, туз мечей, туз жезлів. Тобто щось нове, щось по-новому, щось для українців нове буде. От її поняття, її, понімаєш, її відношення до житті, до цього всього, от те, що відбувається. От воно по-новому буде, ну для нас це нове буде. Тобто ми привикли отак, як от привикли по луні. Брехня, брехня і брехня. І ми вже її приймаємо за правду. А тут, бачиш, тут нове йде. І тут і жезли, і тут і мечі, просто, понімаєте, ну як, тут внутрі України самої може бути. Всередині самої України. Це вже ми балакаємо по розкладу, що після Зеленського, ну, тобто після, ну, якщо він відходить від влади, що буде? Буде те, що може бути в Україні в самій, от по тузах, по двох тузах, мечовий, жезловий, можуть бути чистки, зачистки дуже серйозні. Тому що зараз фактично, от я вам кажу, що карта як починає розклад. Ділимося на три ці. Одні гроші заробляють і будуть пищать, кричать, щоб ніяка війна не закінчувалася, тому що тут фінанси. Другі, знаєш, других як за дураків, на дураків дивляться, патріотизм ще якийсь, вже ніхто в це не вірить, може, і думають це. А треті люди, які догадуються, яким остається тільки дофантазірувати, допонімати, що взагалі відбувається. Понимаєш? Ті, що, може, новості ми дивимося, ж, хто там дивиться їх, хто що каже, тому й вірить. І все. Прийде жінка, опять же, дивися, колода, от багато карт я взяла, але все одно більше ніяких фігурних карт не падає. А хто після Зеленського буде, ну, хто після Зеленського буде правити, управляти, тобто керувати? А ну, давайте отак спитаємо. Інтересно, доживемо ми до тієї жінки. Хто буде правити? Ну, це нічого.
Ну, тут не буде далі тягнути. Тут перша карта йде рыцарь мечей. Може бути військові. Може хтось бути військовий. Хтось може бути військовий. Тобто, і все одно в Україні от прийде благодать. І все одно на Україну, знаєш, от, як ото всі кишки витягнуть з українців, от наскільки вимотає ця війна. Понимаєш, і все одно прийде благодать. І все одно прийде те, що буде границя, яка вона буде, така й буде. Ну, і все одно прийде людям мир, прийде, от бачиш, два ворона сидять ось тут внизу, тобто десятка кубків, це гніздо, це люди планують, що робити, як робити, все одно на Україну спуститься. А от те, що в Європі, от скільки раз я так дивилась карти, ну там інтересно карта показує. Ну просто треба інтересно, це все інтересно, треба розуміти, як то в таке время, в оце время, от що Україна проходить вже 3 роки, це все, хто як відносився, хто як до кого відносився. Надо. А по-перше, саме по-перше, моє мнення таке, треба, щоб людина була, яка любить Україну. Любить Україну, значить любить українців. Це не значить, що там засос цьом, цьом, цьом. Це, понімаєш, це по-взрослому треба, щоб людина відносилася до України, якась дипломатія була, щоб зуміли ми балакати, а не посилати тільки всіх кудись, а потім нас всі дружно як пошлють, то не знаємо, де остановимося. Понимаєте, щоб була розумна людина, що людина, яка або вчилась на це все, або дійсно, щоб у неї там вогонь горів такий, що, ну, от, дійсно людина жила цим, щоб Україна була як Україна. Іначе нічого не буде, абсолютно нічого не буде. Вони, блін, пороз'їжджаються по всьому земному шарику. А ми останемося. З чим останемося? Нічого, якось буде. Все, давайте, пока-пока.